Сьогодні, дев'ятого березня, біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулися урочистості відзначення двісті другої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка «Кобзар в наших серцях». Близько тисячі кам'янчан зібралися, щоб вшанувати великого поета. Світла постать Тараса Григоровича з його беззавітною любов'ю до народу, до своєї батьківщини мала і матиме величезний вплив та щире захоплення в усі часи. Його ім'я органічно вплелося в історію та культуру не тільки українського народу, воно знане далеко за межами рідного краю.
Шановні кам'янчани, сьогодні разом з вами ми зібрались для того, щоб вшанувати і відсвяткувати день народження великого генія Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні, до речі, як і ми, кам'янчани, вся Україна, весь світ відзначає цю визначну дату дев'ятого березня. Адже один з іноземних дослідників сказав: не знаю жодної людини в світі, яку б так любили. І дійсно, близько тисячі чотирьохсот пам'ятників по всьому світу, з них приблизно сто двадцять пам'ятників за кордоном, а інші в Україні, знаходиться нашому генію Тарасу Григоровичу Шевченку.
Міський голова Михайло Сімашкевич сподівається і вірить в те, що ми будемо продовжувати гідно нести скарби того пророчого слова, які переносяться з роками вже більше двохсот років. Вірить в те, що ми будемо гідними патріотами нашої країни, передає найщиріші вітання нам всім. І як заповідав нам наш великий Кобзар, будьте завжди дружною, єдиною родиною. Свято вас!
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги, де до полю, до самого долу.
Сторіночку поезії присвячує Тарасу Шевченку студент коледжу культури і мистецтв Дмитро Пшичук.
За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає, сивий, похилий, встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман, у ярмо християн нас послав поганяти по своїй землі. Свою кров розлили і зарізали брата. Кров'ю брата впились, і отут полягли у могилі заклятій. І замовк, зажурився, і на спис похилився, став на самій могилі. Тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосив. За Дніпра із села рунам гаєм гула, траті півні співали. Провалився козак, стрепенувся байрак, а могила стогнала.
Сьогодні ми стоїмо перед пам'ятником великого українського пророка Тараса Шевченка, який писав майже двісті років тому: і на оновленій землі врага не буде супостата. Та скільки ж часу та людських життів потрібно для того, аби на українській землі нарешті настав довгожданий мир? У цей день ми разом з вами вшановуємо пам'ять мирних людей, наших співвітчизників, які стали жертвами неоголошеної війни на сході України. Закликаємо всіх на знак солідарності із усім українським народом приєднатися до флешмобу «Свободу Надії Савченко». Надія Савченко – українська військова, штурман-оператор вертольота Мі двадцять чотири. На початку липня дві тисячі чотирнадцятого року опинилася на території Російської Федерації. Її звинуватили у вбивстві російських журналістів, хоча перед тим її було захоплено та ув'язнено проросійськими сепаратистами, активну співпрацю з якими офіційна влада Російської Федерації не визнає. Рішенням меморіалу Надія Савченко офіційно визнана політичним в'язнем. З твердим обов'язком перед тими, хто відстоює мир на сході України, та з вірою у пророчі слова Кобзаря «Борітеся, поборете, вам Бог помагає», ми стоїмо усією громадою міста, солідарні зі всією українською спільнотою, яка висловлює протест проти тероризму. Нехай віднині і навіки наша рідна матінка земля очиститься від скверни, а на усі її об'єднані землі прийде вистражданий і вимолений мир. Шановні друзі, мистецьке зібрання «Кобзар завжди в наших серцях» підійшло до завершення. Нехай запанує мир і справедливість на всій українській землі. Ми вдячні всім, хто прийшов сьогодні до пам'ятника Кобзареві. Шануймо Шевченка, шануймо Україну. На все добре.